Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо в'язати ляльку, і для цієї частини нам знадобиться пряжа Gazzal Baby Cotton, білий колір і червоний. Ми беремо ніжки, які зв'язали у першій частині, розвертаємо до себе заднім боком і будемо тепер їх об'єднувати і в'язати тулуб. Ми вирівнюємо ніжки, щоб вони ось так були розташовані рівненько, і заводимо гачок у петлю однієї ніжки, приєднуємо білу ниточку і робимо дві повітряні петлі. Одна, дві. Тепер симетрично за допомогою сполучного стовпчика ми приєднуємо другу ніжку і робимо повітряну петлю. І ось тут у нас буде початок ряду. Далі ми обв'язуємо першу ніжку стовпчиками без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз розшарувалася трохи ниточка, все підхопимо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі ми обв'язуємо дві повітряні петлі, які пров'язали між ніжками.
Заводимо гачок у першу петлю, ось вона, один стовпчик і у другу петлю. Зараз ми її добре затягнемо, і вона вже буде зафіксована. Підтягуємо ниточку, і тепер ми будемо її в'язувати, і тим самим закріпимо. Тепер ми знову обв'язуємо ніжку, також робимо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. І робимо 2 стовпчики без накиду між ніжками. 1 і другий. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Все, перший ряд, найскладніший тулуба, ми з вами пров'язали. Ось так дивимося, щоб у нас ніжки були розташовані рівно. І тепер з другого по четвертий ми без змін в'яжемо по 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 16, 17 і 18 ми не дов'язуємо до кінця і беремо червону ниточку і змінюємо колір. Ось тепер 18, сполучний стовпчик вже червоною ниточкою і повітряна петля. Білу ниточку ми не обрізаємо, вона нам знадобиться через один ряд. А зараз п'ятий ряд ми пров'язуємо також без змін 18 стовпчиків без накиду, але тільки за задню стінку петлі. 1. І білу ниточку ми заводимо ось сюди, а червону будемо в'язувати у стовпчики. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 17 і 18. Ми знову до кінця не дов'язуємо, змінюємо на білий колір, сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі будемо в'язати білим кольором, червону ниточку ми зараз закріпимо і обріжемо. У шостому ряді ми робимо два зменшення ось тут з боків. А так пров'язуємо стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Навіть краще зробити 3, а 4 і 5 ми зробимо зменшення. Ось щось я розігналася трошки. Ось так ми 1, 2, 3, потім 4 і 5 ми робимо на зменшення. Далі в'яжемо по одному стовпчику, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі знову робимо зменшення і решту петель ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. 1, 2, 3 і останній четвертий. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Червону ниточку ми обрізаємо, ми її закріпили по всьому ряду. І далі в нас сьомий ряд ми без змін пров'язуємо 16 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 15 і 16. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Тепер ми можемо зараз трошки наповнити деталь холофайбером, щоб тут вже ніжки щільно трималися, і у нас потім це буде вже робити складніше, тому наповнюємо зараз. Ось такої форми деталь нам була після наповнення. У нас виходить дуже така тендітна лялька. І продовжуємо, у нас восьмий ряд. І тут ми робимо два зменшення з боків. Хотіла вже 18 в'язати, але їх тут стільки і не буде. Пров'язуємо по одному стовпчику, з боку зменшення, в'яжемо по одному стовпчику і потім збоку робимо друге зменшення, а решту петель пров'язуємо стовпчиками по одному. 1, 2 і третій. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. Наступний ряд дев'ятий. Тут ми без змін пров'язуємо 14 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 13, 14. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Можна далі наповнювати по ходу в'язання. Так можна наповнювати маленькими порціями і надавати іграшці кращої форми. Тому зазвичай я не відкладаю це на останок, а краще робити поступово. Наступні два ряди за тим самим принципом. Спочатку робимо два зменшення з боків, потім ряд пров'язуємо без змін. Отже, 10-й ряд. 1, 2, 3, зменшення, 1, 2, 3, 4, зменшення, 1, 2, 3. І наступний ряд без змін пров'язуємо 12 стовпчиків. 1, 2, 11 і 12 стовпчик ми до кінця не дов'язуємо. Беремо бежеву ниточку, якою ми в'язали у першій частині деталі, і змінюємо колір.
Сполучний стовпчик, повітряна петля. І у 12 ряді ми будемо приєднувати ручки. Тому потрібно одразу намітити місця, де ми будемо це робити. Ми будемо пров'язувати петлю на ручці і петлю на тулубі. І нам треба по дві петлі на кожну ручку. Тому рівненько їх розташовуємо і вимірюємо, де нам зручніше і акуратніше це зробити. При цьому наше завдання ускладнюється тим, що нам ще треба закріпити ось ці дві ниточки, і проміжки між ручками ми пров'язуємо тільки за задню стінку петлі. Бо передні петлі нам потрібні будуть, щоб обв'язати сукню. Один стовпчик за задню петлю, другий стовпчик тільки за задню стіночку, третій стовпчик. Далі беремо ручку і підхоплюємо петлю на ручці і за обидві стіночки петлю на тулубі. І сполучним стовпчиком їх з'єднуємо. Знову петля на ручці, на тулубі і стовпчик без накиду. І ось так ручка у нас приєднана. Далі ми в'яжемо 4 стовпчики без накиду за задню стінку. 1, 2, 3, 4. І так само приєднуємо другу ручку. Петля на ручці, петля на тулубі. Багато ниточок, легко тут все заплутатися, але не поспішайте, і все акуратно вийде. І другу петельку на ручці, петлю на тулубі. Ось так. І в нас залишається ще одна петля на тулубі, її ми пров'язуємо за задню стіночку і робимо сполучний стовпчик у першу петлю і повітряну петлю. Витягуємо ниточку поки що і перевіряємо, що тут у нас вийшло. Білу нитку ми з вами закріпили, її обрізаємо. Далі ось цей бежевий кінчик ми заправляємо всередину, цю ниточку ми закріпили між стовпчиками, і в нас залишається два кінці від ручок і робоча нитка. Усе гаразд. Далі перевіряємо ручки рівненько, за оці кінці підтягуємо і наповнюємо холофайбером. Ось так виглядає тулуб вже наповнений. І в'яжемо наступний ряд, у якому ми робимо 4 зменшення з інтервалом в один стовпчик. Зменшення, один стовпчик, зменшення, один стовпчик, Зменшення, один стовпчик і останній раз зменшення і один. Сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля. І тепер ми кілька рядів пров'язуємо без змін, по 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3 і 8. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Не хвилюйтеся, в нашої ляльки буде не така довга шия. Справа в тому, що голову ми будемо пришивати ось так. Ми її спочатку ось так натягнемо, а потім вже пришиємо. Або є ще варіант, коли тут залишається ниточка, яка протягується на верхівку голови, тут закріплюється, і тоді у нас навіть голова може обертатися. Тут вже, як вам більше сподобається, але ось так приблизно буде виглядати основа нашої ляльки. Тепер усього тут пров'язано після білого кольору 5 рядів бежевим. Ми приєднували ручки, потім робили зменшення, 3 ряди без змін. І тепер робимо 2 зменшення, тільки перед цим щільно наповніть деталь вже остаточно, бо після цього вже додати холофайберу не вийде. 1, 2 зменшення і ще раз 1, 2, Зменшення. Сполучний стовпчик, повітряна петля, витягуємо довгу ниточку і за допомогою голки з широким вушком будемо отвір закривати. Для цього ми за передню стінку підхоплюємо кожну петлю останнього ряду і стягуємо. Усе, основа тулуба в нас готова. На цьому другу частинку ми завершуємо і продовжимо у третій частині.